Вітаю, народе! Ви на каналі Мій Погляд, і з вами Крупт, і цього разу ми знову повертаємося до перевіреного роками персонажа Бейдоу. Однак про неї зазвичай забувають, і для цього є багато причин, про які сьогодні також поговоримо. Мушу сказати, що Бейдоу – мій улюблений персонаж за зовнішнім виглядом, не дивлячись на те, що в грі вона від початку. Найбільше зусиль у плані одягання когось я вклав саме в неї, хоча це лише частково правда, бо паралельно я збирав свою Юймію. Але якщо в більшості найкраща емблема одягнута на Райден, то моя найкраща емблема на Бейдоу. Що ж, годі про це, нумо поговоримо про усі особливості цієї дівчинки, брутальності якої, мабуть, позаздрить більшість чоловічих персонажів цієї гри. Бейдоу – це off-field персонаж, і більшу частину бою знаходиться в кишені, тому загалом байдуже, які в неї автоатаки, але варто сказати, що вони неймовірно повільні і не пристосовані для on-field використання. Заряджені атаки, мабуть, ще більш марні. Навичка Бейдоу б'є довкола та генерує дві електрочастки. Якщо кнопку затиснути, то Бейдоу стає в стійку та створює щит, що поглинає damage в залежності від свого ХП. Якщо в цьому стані отримати удар, то потім, відтиснувши кнопку, damage буде значно посилений, а ця атака згенерує вже 4 частки. Також в Бейдоу є перша пасивка, яка дозволяє контратакувати натисканням навички, так, наче вона була затиснута. Однак виконати таке досить важко, але якщо вам подобаються подібні ігри з блокуванням та парируванням, то для вас, певно, це стане не проблемою, а перевагою. Особисто я цим не користуюся, бо полюбляю більше brainless геймплей. Однак на цій посиленій навичці зав'язана друга пасивка персонажа. Якщо вдарити навичкою на повній зарядці, ви отримаєте баф на 15% демеджу звичайних та заряджених атак, а також буде збільшена їхня швидкість анімації. Однак, як я вам вже казав, цей персонаж більше про off-field використання, тому усі ці бафи майже не грають ролі. Тож перейдемо до найголовнішого. Ульта. Бейдоу на 15 секунд активує блискавки, які вилітають при спричиненні шкоди звичайною або зарядженою атакою. Варто пам'ятати, що damage атак в ульті Райден, наприклад, це damage ульти, тому блискавки Бейдоу, на жаль, вона не активує, на відміну від ульти Сінцю та Єлані. Що ж роблять ці блискавки? Вони б'ють до 3 разів, перекидуючись з однієї цілі на іншу, що, враховуючи досить високий базовий damage, Досить багато. Активувати кожну блискавку можна не частіше, ніж раз на секунду, але це ще не все. Також, поки ульта активна, персонаж отримує частковий спротив перериванню та damage reduction. І все було б супер круто, якби не проблема соло-таргету. Коли на полі одна ціль, блискавка вже не перекидується і спричиняє лише один удар замість трьох. В цьому випадку її damage вже не здаватиметься високим, а радше маленьким. Ще варто зазначити, що ульта Бейдоу має вже майже забуту snapshot механіку, тобто вона запам'ятовує усі бафи в момент активації. Тому, якщо граєте, наприклад, з Беннетом або іншим бафером, використовуйте бафи до ульти Бейдоу. Третя пасивка зменшує використання стаміни під час плавання. Сузір'я. C1 використання ульти дає нам щит, однак його міцність невисока, тому добре ним захиститися можна лише в пачках з Сінцю, який дає нам ще більше damage reduction а. C2, мабуть, найважливіше сузір'я. Ульта вже стрибає не 3, а 5 разів. А так як вона здатна бити кілька разів один таргет, то в битві з двома цілями Бейдо може конкурувати навіть з найсильнішими персонажами у грі. C4, коли Бейдо отримує удар, її звичайні атаки починають додатково бити електро, але знову ж таки це посилення того, чим ми не користуємося. C6, поки активна ульта, усі супротивники навколо нас втрачають 15% електроспротиву. Радіус не дуже великий, тому намагайтеся бути ближче до супротивників. Загалом, починаючи з C2, її вже можна використовувати, але справді сильним персонажем вона стає на C6. Артефакти. Тут все досить просто. Персонаж хоче багато енергії та здебільшого дамажить ультою, тому найкращим вибором буде емблема. Якісь інші варіанти я б не розглядав, але поки повного сету немає, можете одягти на неї 2+2 зі знаті, атаки, електро або відновлення. Бейдоу неймовірно жадібна до статів, вона хоче собі і крити хороші, і атаки багато, і відновлення, тому будьте готові, що зібрати її буде непросто. Мейнстати краще взяти критову шапку, електрокубок та годинник на відновлення. Якщо ж у вас, як у мене, багато підстатів на відновлення, то цілком можна одягнути годинник на атаку. Орієнтуйтеся на значення від 160 до 200% відновлення в double електрокоманді, звісно. Якщо ж ви хочете використовувати Бейдоу як соло електро, то я б цього не радив, але можете дати їй Фавоній та 260-280% відновлення, та в цьому випадку її damage впаде як мінімум вдвічі. Зброя. Найкращою зброєю на бейдоу є сігни Дехі та Навії, однак інші п'ятірки теж будуть непоганим варіантом. БПшка теж сильна зброя для неї, однак пам'ятайте, що БПшка отримує стаки лише коли персонаж знаходиться на полі бою, а бейдоу не любить бути на полі бою, тож вам доведеться збирати ті стаки спеціально. Не забувайте про Фавоній, звісно, це досить легкий шлях зробити так, щоб вона відновлювала свою ульту, однак демеджу буде значно менше. Івентовий іграшковий меч теж чудовий вибір, він дає трохи відновлення і багато атаки. Також не забувайте про крафтовий меч Фонтейну, він теж з піднесеннями непоганий. А також, якщо у вас завалявся Акамару з піднесеннями, то з ним також можна зібрати цю дівчинку. Команди. По-перше, майже завжди команда починатиметься з другого електро, бо інакше дамаж на бейдоу без Фавонію просто не відновиться. На цю роль найкраще підходить Фішель, як найсильніша електробатарейка. Якщо ж у вас є С4 Кукі, вона також генерує приємну кількість енергії. Однак в цьому випадку в деяких командах ви можете втратити трохи демеджу. Яй Міко теж непоганий варіант, однак якщо берете її і ставите тотеми після касту ульти бейдоу, не забувайте після кожного тотему давати звичайну атаку, щоб не втрачати спрацьовування ульти бейдоу. Дорі теж цікавий варіант, але з нею грати досить складно, я б не радив. Такс, з електроперсонажами розібралися, гайда формувати команди. Класичний тейзер досі сильна команда, з Фішель, Цукрозою та синім. Завдяки неймовірному зрізанню демеджу вас дуже складно вбити, і плюс до цього синій трохи підхилює. Однак в цю пачку, як гідроаплікатора та драйвера, я брав Барбару в сеті інструктора, що також працювало чудово. Деякі безодні четвірками я закривав саме цією командою. Далі Агровейт з другим електро, Дендро та Анемо. Цілком звичайна команда, але завдяки частоті атак damage в AOE просто неймовірний. Когось з команди, звісно, краще взяти хілером, я зазвичай беру Яо-Яо чи Дорі. І, звісно, не варто забувати про Overload з Шеврез. Зазвичай цю команду я доповнюю Сянкою та Фішель. У цьому випадку damage виходить досить збалансованим і в соло-таргеті, і в AOE, що допомагає опоратися з недоліками бейдоу в битві з соло-босом. Далі кілька слів про команди, де бейдоу грає менш важливу роль. Хайперблум. Звісно, її можна взяти четвертим в Хайперблуму, і якщо там ще й синій, команда стане неймовірно товстою. Хоча damage самої Бейдоу тут буде не такий значущий, однак, на відміну від інших електроперсонажів, Бейдоу не руйнуватиме реакцію для Кукі, бо ульта Бейдоу не б'є блуми і не активує Хайперблум. Остання команда – це те, заради чого я прокачував Бейдоу від початку, та швидко зрозумів, що це не має сенсу використовувати її як аплікатора електро для Тігнарі чи Альхайтама. Справа в тому, що їй потрібно в такій пачці так багато енергії, що від її демеджу майже нічого не залишиться. Плюс тут немає анімешника із роздмухуванням, тому щоб хоч якось збільшити її damage, можна хіба що взяти Джуна. Що в підсумку? Бейдоу – це все ще дуже сильний персонаж для AOE сценаріїв бою, але також вона має свої недоліки, її важко одягти і її damage на соло-таргеті посередній. Однак сила багатьох персонажів у цій грі здебільшого залежить саме від того, кого проти яких супротивників брати. І якщо ви візьмете Бейдоу проти кого треба, вона сяятиме мов зірка. Сам я не перестаю її використовувати і спеціально зібрав її з вовчою в 180% відновлення, щоб, якщо мені знадобиться взяти її як соло електро, я просто додав би їй фавоній і все було б чудово. Гадаю, вона назавжди залишиться в списку найсильніших четвірок у Геншині, і я ще довго братиму її в безодню. Дякую вам усім за підтримку, а хто не підписався, можете зробити це зараз. На сьогодні у мене все. З вами був Крупт, та до нових зустрічей!